Рятувальник із Житомира, який працює в Д С Н С двадцять шість років, розповів про роботу під час повномасштабного вторгнення.
Було всякого, але після двадцять четвертої я зрозумів, що за ці двадцять шість років я ще, мабуть, не все бачив.
У Житомирі попрощалися із трьома загиблими військовослужбовцями.
Людьми з великої букви. З людьми, які ціною свого життя виборюють і вибороли нам незалежність і чисте небо над нашими головами.
Волонтери допомагають переселенцям, які втратили житло.
Що є вдома, те несемо. Вже повиносили з дому все, вплоть до того, що ті холодильника вивезли. <laughs> Будемо качати мед, даємо бітон меду, тільки ще знайдемо, куди дати.
Рятувальник Володимир Нечега у Державній службі з надзвичайних ситуацій працює двадцять шість років.
За двадцять шість років було в мене різні виїзди в інші регіони, це і паводки на Закарпатті, це і пожежі на північних наших областях, Чорнобильські ліси горіли, у нас торфяні пожежі затяжні. Було всякого, але після двадцять четвертої я зрозумів, що за ці двадцять шість років я ще, мабуть, не все бачив.
двадцять четвертого лютого Володимир перебував у селищі Озерному.
І я дізнався про те, що сталося не з інтернету, не з телебачення, а безпосередньо прильот був в Озерне. І спочатку була якась трошки паніка, тому що сім'я, діти, дружина, батьки, зразу, ну, якби самозахист спрацьовує. Потім робота, служба, лічний состав, їхні сім'ї.
В перші два місяці повномасштабного російського вторгнення Володимир Нечега з особливим складом аварійно-рятувального загону, а це більше ста чоловік, працювали цілодобово.
Всі були безпосередньо на службі сто відсотків. Перший виїзд, який був цілого нашого підрозділу аварійно-рятувального загону, це було авіаудар по Богунії. Коли ми приїхали на місце, ми жахнулися, що це прилегла територія, де житлові будинки, де гуртожитки. А саме основне – це центр матері дитини, це районна лікарня і все в пепелі, все в вогні. Був вже великий був об'єм роботи, більше десяти осіб було врятовано нашим підрозділом. Потім двадцять п'ята школа, теж виїзд був. Теж я вразило мене, що сонячний день, ні одної хмаринки, і це не десь окраїна, не військовий об'єкт, а цивільний, школа. Потім було у нас на Карбутовці гуртожиток, там також авіанальот, також були потерпілі, був, на жаль, загинувший. Були пожежі на нафтобазах у нас, Житомир, Черняхів, Троє наших співробітників отримали опіки під час гасіння.
Загалом за шість місяців повномасштабного вторгнення хлопці з аварійно-рятувального загону здійснили більше тридцяти виїздів на ліквідацію наслідків авіаударів. Наднебезпечними, як розповідає Володимир Нечега, були повторні сигнали тривоги.
Звичайна робота, а тут було незвичайно. Тому що ти приїжджаєш після обстрілу і проводиш пошукові роботи для того, щоб в перші хвилини, секунди врятувати життя. Потім йде повторна тривога. Було саме важко, коли ти працюєш зі своїми колегами пліч-опліч і розумієш, що потрібно відступати. Багато особового складу запитували, як так, воно горить, а ми кидаємо і не тушимо, ми відходимо. Ми розуміємо, що ще внизу люди під завалами, а ми їх не рятуємо. Але з часом пройшло вже шість місяців, ми вже трошки перелаштувалися, ми вже е, якби розуміємо ситуацію, тому що у нас було більше тридцяти виїздів, наш підрозділ здійснив на ліквідацію аварій, як і в інфраструктурі міста, області, так і на військових об'єктах. Це така професія, що, як мій казав колись батько, що горило, горіло, горить і буде горіти. Це вічна професія. Ну, дійсно, так воно є. І сама суть роботи залишилась від початку і до сьогоднішнього дня моєї служби – це запобігти, врятувати, допомогти.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Близько семи тонн медичних препаратів відправили сьогодні волонтери гуманітарного хабу Житомира до міста Харкова. Гуманітарна допомога надійде до медичних закладів міста вже завтра, двадцять третього серпня.
Тут є медикаменти у цьому вантажі з Японії, є медикаменти з С Ш А та Нідерландів. Взагалі-то список досить великий, але слід зазначити, що тут є ну, дуже великий спектр медикаментів, перев'язувальні матеріали, кровоспинні, обезболюючі, дитячі препарати, різноманітні медикаменти та інші. Всі медичні препарати їдуть у Харків, у Харків і будуть там розподілені серед усіх медичних закладів Харкова, тобто лікарні, госпіталі. І цими медичними препаратами будуть користуватися лікарі для надання допомоги харків'янам. Це частина допомоги, яку ми отримали, ми розподіляємо по різним містам, по різним населеним пунктам. Але у Харкові ми знаємо, що досить тяжка ситуація, там кожного дня йдуть артобстріли, кожного дня там є поранені, на жаль, загиблі. Тому Харків – це один з пріоритетних, ну, одне з пріоритетних міст, до якого ми відправляємо якби медичну допомогу.
двадцять тонн гуманітарної допомоги, одяг, їжу, речі першої необхідності житомирські волонтери відправили переселенцям, які втратили житло. Для волонтерки Наталії Циганчук це дев'ята поїздка.
Це буде поїздка в село Горенка Київської області, де знищена більша частина села. Нам передали списки Сімей, які втратили повністю житло, продовжуємо здійснювати волонтерську діяльність і допомагати людям, оскільки без цього сьогодні неможливо прожити.
Галина та її родина займаються волонтерською діяльністю півроку.
Треба було варити їсти, ми варили їсти, сиділи, і чоловіки носили, і дочки, і, коротше, піднімали всі. Де хто що сказав, там ми робимо, де таки почуємо. Вся я і моя родина, і мій, мій колектив. Що є, що є вдома, те несемо. Вже повиносили з дому все, вплоть до того, що ті холодильника вивезли. <laughs> Будемо качати мед, даємо бітон меду, тільки ще знайдемо, куди дати.
Волонтерка Ірина говорить, проблем з гуманітарною допомогою немає.
Є дуже багато речей. Люди відгукуються на проблеми сьогодення, вони приносять, допомагають все, чим, чим можуть, несуть, що в кого є. Ми не тільки веземо далі ці речі в інші міста України, вони призначені і для внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться тут, у Житомирі, і ну, будуть тут деякий час жити.
Співпрацюють з житомирськими волонтерами волонтери з Польщі. Пані Іоланта каже, що гуманітарну допомогу збирала вся її родина.
Была макарони, чай, кофе, тушенка, что там еще есть? Туда рис, рис, каша. Не все было место в машине. Так думаю, что буду еще раз возить.
Мешканці села Горенки дуже вдячні за вашу турботу і за допомогу волонтерам Житомира, що ми дуже потребуємо цієї допомоги і дякуємо за ваші великі серця, за вашу турботу, що ви піклуєтесь про таких, як ми. Дякую ще раз.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із трьома військовослужбовцями, які загинули у серпні цього року. Станіслав Грживульський пішов захищати Україну із перших днів повномасштабної війни.
Станіслав був чудова людина, завжди радісна. Нікому в житті він сусідам не сказав непоганого слова. Зустрічалися, обговорювали, ну, на любі теми, що у нього не попросиш, він все допомагає. Не було такого слова, щоб він відказав комусь. Людина з великої букви.
Чоловік загинув п'ятнадцятого серпня під Херсоном, виконуючи бойове завдання. Загиблому виповнилося сорок шість років.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей державний прапор, якому до останнього служив ваш син.
Мій був брат справжнім патріотом, совісною і дуже чесною людиною. І зі слів побратимів, все-таки він поступив по совісті, і я навіть в цьому не сумніваюся. Все-таки він, будучи поранений, він поліз витягувати своїх побратимів, і по-іначому він сто зі ста він іншого не зробив.
Воїн з великої літери. Все, що я можу сказати. Бліндаж, ракета прилетіла. Розірвала.
двадцять другого серпня також прощалися із військовослужбовцем Михайлом Яценком. Він загинув тринадцятого серпня у Херсонській області під час артилерійського обстрілу позицій. Захищати Україну чоловік пішов з перших днів повномасштабної війни. Йому виповнилося тридцять років.
Роботяга, простий хлопець, всім допомагав, скромний, нікого не обідав, він мухи не обідить.
То яким був Міша, скажіть?
Чесним, благородним, людиною діла, людиною слова да, і совісті, дуже хорошою людиною. Таких мало. На таких держиться, держалася б наша країна, таких би, таким би вести нашу країну у світле майбутнє. Таким людям, от таким, як він.
Захищаючи Україну від російських військ, під Херсоном загинув військовослужбовець Юрій Димнич. У загиблого залишилися мама, дружина та син.
У нас був самий-самий найкращий. Ми будемо його завжди пам'ятати. Він, він молодець, він у нас герой. Я знала, що він у нас з великим ентузіазмом, але щоб так все закінчилось, дуже важко. Будемо завжди його пам'ятати як доброго, світлого, всміхненого, який нас завжди любив.
Дуже люблячий батько, люблячий чоловік, трудолюбивий, завжди був радісний. Він з всіма людьми спілкувався, всі його любили, всі його цінували. Багато друзів, багато знайомих. Всі до нього йдуть, тому що він був щирою людиною. Він біг наперед спасти нас всіх. Він казав: Юрочка, може, синочка, десь там чуть-чуть. Як же я можу, я повинен, щоб ви ж спали спокійно. Він тільки наперед спішив і хотів нас спасти. Отакий був мій зять, і такими ми всі пам'ятаємо.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, до якого останнього служив ваш батько. Віка зняти. Право ліворуч.
Юрій Димнич загинув шістнадцятого серпня, йому було тридцять вісім років.
Сьогодні ми прощаємось не лише з синами, з батьками, братами, побратимами. Сьогодні ми прощаємося із людьми з великої букви. З людьми, які ціною свого життя виборюють і вибороли нам незалежність і чисте небо над нашими головами. Пам'ять про героїв назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають.
Результати лабораторного дослідження проб води у річці Хомора, відібраних чотирнадцятого серпня поблизу Понінківського картонно-паперового комбінату, показали нестачу розчинного кисню. Про це Суспільному розповів представник екоінспекції Поліського округу Сергій Федорчук. Сума збитків, завданих державі, станом на двадцять друге серпня встановлюється.
чотирнадцятого серпня цього року до нас звернулися громадяни селища Першотравенськ про те, що відбувається забруднення річки Хомору в черговий раз зі сторони Хмельницької області. В ході обстеження басейну річки Хомора відчували неприємний запах неприродного характеру. Вода відбиралася на межі областей в селищі Першотравенськ та відбирався фонові показники уже в річці Случ нижче місця впадання річки Хомора. Лабораторні дослідження показали перевищення значить, хімічного споживання кисню та біологічного споживання кисню приблизно в три-п'ять разів. Цей же ж показник уже в селищі Першотравенськ, це на відстані близько двох кілометрів, був майже наполовину менший. В річці Случ фактично перевищення, значних таких перевищень не було, масової загибелі водних біоресурсів не виявлено.
двадцять третього серпня у Житомирі буде ясно без опадів. Температура повітря від сімнадцяти градусів уночі до двадцяти дев'яти удень. У Бердичеві хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від плюс сімнадцяти вночі до двадцяти дев'яти вдень. У Коростені буде ясно без опадів. Температура повітря протягом доби від сімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде ясно. Температура повітря від сімнадцяти уночі до плюс тридцяти удень. У Олевську очікується ясна погода без опадів. Температура від шістнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців.
Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію сто один. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті. Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо!
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад дві сотні снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером сто один або правоохоронцям за номером сто два. І ще. Навколо все зеленіє, і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.